Світлі просторі коридори, відремонтовані кімнати та нові меблі. Так зараз виглядає п'ятий поверх обласного пансіонату для людей з інвалідністю та похилого віку.
На сьогоднішній день, і не тільки на сьогоднішній день, люди повинні жити в гарних, комфортних умовах, тому що це так повинно бути. По-іншому воно просто не може бути.
Сьогодні тут проживає 215 людей, 93 з них – переселенці, котрих війна змусила полишити пансіонати у східних областях держави.
До нас приїхали внутрішньо переміщені особи, які у дуже важкому стані були. Вони прикуті до ліжка. Лише невелика кількість осіб, які можуть передвигатися за допомогою колісних візків або за допомогою ходунків інвалідних.
Саме для них міжнародна організація «Лікарі без кордонів» спільно з обласною владою відремонтували 17 кімнат, де будуть жити 40 людей. Не може дочекатися, коли переїде в нові апартаменти Катерина Миколаївна.
Я там не была, но говорят, там очень все удобно, все чистенько, не бегать нам в туалет так далеко. Так что я радуюсь, что я в 94-м году и попаду на такое царство.
У Вінниці жінка лише місяць. За цей час їй дуже полюбився і пансіонат, і місто.
Мне здесь все, и директор ко мне по-хорошему, и главное, все девочки-санитарки, как будто они меня уже давно знают. А это через то мне понравилось. Я, если только я жива буду до 100 лет, может быть, даст Бог, то я останусь в Винницкой области.
І поки вона чекає на переїзд, оновлені кімнати інспектують представники «Лікарів без кордонів» та обласні управлінці.
Це кроваті трансформери. О, ортопедичний, да, ортопедичний матрас на кожній кроваті є.
Я бачу, кровать хороша. Кровать хороша, я дивився.
І є до цієї кожної кроваті протипролежневий матрас.
Тут і зручний приліжковий столик.
Дивіться, піднімається, виставляється собі під зріст людини і тут собі поставили.
Під зріст людини.
І читати можна, якщо
І читати, і все.
Є біля кожного ліжка і кнопка тривоги.
Для виклику молодшого медичного персоналу їм потрібно не кричати, гукати на Надя, Петя, Вася, а достатньо лише натиснути на кнопку виклику, яка біля кожного ліжка, вона загоряється червоним. Відповідно, ми бачимо, що людина потребує допомоги.
Цей ремонт був виконаний дуже стислий термін, і ви бачите його якість, оснащення палат і також систему кнопку виклику, що дуже зручно на сьогоднішній день.
Старання вінничан себе виправдали, і міжнародні партнери приємно вражені результатом.
The results here on the fifth floor are really positive, and this is definitely something that we are going to consider and discuss with the board of house to see how we might be able to support in the future, whether that, as MSF, we're only one organization and we are doing the best that we can.
Ми дуже задоволені результатом ремонту на п'ятому поверсі. Думаю, що ми надалі будемо спілкуватися з директором і планувати четвертий поверх. Лікарі без кордонів – одна з організацій, які зараз працюють в Україні. Таким чином, ми хотіли показати гарний приклад іншим організаціям, які також можуть допомогти Україні.
But I would also encourage other organizations.
Поспілкувався з клієнтами та персоналом закладу і очільник обласної ради В'ячеслав Соколовий. Зауважив, дбати про людей срібного віку – то спільний обов'язок, і обласна рада завжди відкрита для такої підтримки.
Впродовж 2020 і 2021 років обласною радою спільно з обласною адміністрацією виділялись кошти. Це сума в межах 3,4 мільйона гривень. Вони теж використовувались для розвитку закладу і покращення умов, але у зв'язку з війною, особливо обласний бюджет, скажімо, зазнав змін, тому допомога від організації «Лікарі без кордонів» стала такою реальною можливістю створити те, що ми сьогодні побачили.
Вінницька область готова і надалі приймати переселенців, які потребують догляду. На сьогодні вже 9 соціальних закладів області відчинили свої двері для людей з інших регіонів, які шукають прихисток від війни.